Ці знання і навички, які ви сьогодні отримаєте, також будуть вам в нагоді. Я не хочу, ну, це життя наше сьогодні в умовах сьогодення. І
Your service to your country and your communities is inspiring to us. It's inspiring my team, and it's inspiring to every other American that we share these stories with when we go back home.
So when it comes to triage, we want to do the most good for the most people.
То есть, если у меня массовое происшествие, я вижу, что человек живой, но я не могу ему сейчас помочь, ну, с теми ресурсами, которые у меня есть, мне придется сделать шаг назад, пойти другим помочь. Это не значит, что я не могу возвратиться к этому человеку, когда я прошлась уже по всем.
I would trust this more than some of those Chinese knockoffs. There you go. Get it tight, as tight as you can right here.
Сильнее. Тут, тут надо сильно, очень сильно. Так, кому еще турникет?
Now we're in business. Yep. Finish it up. Finish it up. There you go.
It's okay, it's okay, she says.
Tell the bleeding stop.
Ми проводили тренінг, де в нас були на заході працівники національної поліції з різних регіонів. Ціль цього тренінгу була надати базові знання першої допомоги на місця происшествия. Якщо говорити відверто, то я хочу сказати, що рівень поліції був дуже великий, дуже гарно вже розумілися на тактичній медицині. В цьому тренінгу ми змогли трішки показати інші угли, як дивитися на ситуацію.
Strength.
Ваша история, ваше противостояние, ваша сила.
It fills our hearts.
Это наполняет наши сердца.
We go home, we share your stories.
Мы едем домой, мы делимся вашими историями.
And we're gonna keep coming back supporting you.
Мы будем возвращаться и будем помогать Украине.
Спеціальні засоби захисту для дітей. Це, це дитячі шоломи.
Special vest for children. Sorry, sorry, sorry. Children's helmets. Так, що там у вас?
Це такі от е, комплекти, е, вони передані е, для поліції е, саме для евакуації дітей.
These are sets. These are bags for police, for evacuation of children.
Е, тобто, коли е, планується евакуація, ми розуміємо, що за діти, о, якого, да, якого віку вони, і тож вікова категорія, е, одягаємо.
When we are planning evacuation, and we understand what kind of what age children gonna be, what age, and we put the age. Children. Children.
We can continue to support you.
Я хочу, чтобы вы знали, что мы будем продолжать вас поддерживать.
I can't promise anything, but it doesn't hurt to reach out and ask me.
Я ничего не могу обещать, но если что-то надо, спрашивайте, постараемся помочь. Мир должен услышать эту удивительную работу, которую вы уже сделали, которую будете делать.
Just have Just extra supplies from the training that you you attended. So this is just the elastic bandages. We had extras. So we got about forty I F A C kits, like the ones you were given in class the other day.
Поліцейські Донецької області, е, парамедики та представники евакуаційних загонів «Біл- е, «Білий Янгол» е, проходили е, курси тактичної медицини. Е, Їх проводили американські е, інструктори, рятівники. Вони працюють е, саме е, в напрямках з допомоги, ну, населенню під час надзвичайних подій. Основні завдання були: це надання допомоги під час масових уражень, визначення стану, е, надання невідкладної першої допомоги, е, по- розбирались е, ситуації. Кожна ситуація була індивідуальна. Е, Були на тренінгу також представники не тільки Донецької області, а й е, областей, де проходять е, активні бойові дії е, та відсіч збройної агресії Російської Федерації.